Вітаю на моєму каналі. Це таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на період з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня. У нас п'ятнадцятого грудня Марс переходить в знак Козеріг, і це вплине на наш тиждень. Буде більше енергії, буде якогось більше драйву, тому що Марс – це енергія, драйв, спорт. Може, хтось буде цікавитися більше спортом. Це залежить від того, в якому домі знаходиться ваш, скажімо, знак. двадцятого грудня в нас новий місяць Стрільці. Про це я запишу окремо відео, так що підписуйтеся, щоб не прозівати. І двадцять першого грудня у нас сонце в Козерозі. Це час, коли наші любі козероги будуть празднувати день народження, починати святкувати. Отже, почнемо з овнів. Овни, для вас три карти на неділю з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня. Дев'ятка пентаклів. Чудово. Фінансова карта, надходження, може заробітна плата, може якийсь подарунок, може якась премія, тобто якісь прийдуть до вас гроші, може якісь виплати, які ви отримуєте на протязі, скажімо так, періоду з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня. Ще одна карта овни. Король жезлів. Жезли у нас це близнюки, терези, водолій. Це зустріч з такою людиною, може допомога фінансова прийде і до, е, е, якби від цієї людини. Може це ваш керівник, може це ваш начальник, може це якась інша юридична, фізична особа, яка дасть вам гроші, скажімо так, фінансову допомогу якась. Ще одна карта. Правосуддя. Це така юридична карта, тобто питання, якісь юридичні питання, документів, суд, може гроші з рішення суду, може ви судилися з королем жезлів, так? З, з цією людиною, і вона вам виплатила, ви перемогли і виплатили вам, скажімо так, гроші. Може це питання зв'язане з тим, що ви нарешті отримаєте якісь документи, які хотіли зробити, може ви підете до суду, щоб відстояти якісь гроші, якісь свої питання вирішити. Це звернення до суду, може знову буде судове засідання, і, наприклад, з королем жезлів, так? З цією людиною буде. Може, король жезлів – це ваш нотарі, адвокат, нотаріус, а вам потрібно, наприклад, по дев'ятці пентаклів заплатити йому гроші. Так? Для когось це може бути такий варіант. Якісь вирішення якісь юридичних питань на протязі неділі. Тому що будуть переважати ці питання, тому що правосуддя – це старший аркан, і він, скажімо так, більш сильніший і буде більше виражатися на цій неділі. Наступні в нас тельці. Тельці, три карти для вас на цю неділю. Що підскажуть вам карти, які події будуть відбуватися? Перша карта, Паж кубків. Кубки – це рак, риба, скорпіон. Це ваша може дитина бути, може зустріч такої людини, може такий у вас залицяльник, може йому навіть там сорок-п'ятдесят років, але він е, позиціонує себе такого, як пажа, е, пажа кубків, так? Такого закоханого, романтичного, квіточки вам е, по квіточці приносить, сам такий сам такий презентабельний, такий милий і гарний, незважаючи навіть на свій вік. Може це зустріч таку людину, може він вам принесе квіточки, може це залицяльник якийсь з'явиться, може якийсь шанувальник в інтернеті, на роботі, там, не знаю, десь в товаристві якомусь, може друг такий у вас з'явиться. Ще одна карта. Десятка мечів. Але ця ситуація може трошки, скажімо так, якогось гіршого настрою, гіршого самопочуття, а може вас розстраює ситуація із цим пажом кубків. Може він вам трохи надоїдає, трохи такий залицяльник негативний для вас, і ви, скажімо так, незадоволені своїм залицяльником. Може така ситуація, може якась інформація, яка, скажімо так, вас розстроїла, якісь події, які вас розстроїли. Ще одна карта. Зірка. Чудова карта, радості якоїсь, ви як зірка, ви відомі, ви популярні. Може, скажімо так, це говорить про те, що у вас з'являться багато шанувальників, і ви як зірка будете світитися десь в інтернеті, може на роботі, може ви будете популярні, скажімо так, дуже багато буде вам приділяти уваги людей, але це вас, скажімо так, трохи розстроює. Це вам не подобається. Може до вас якась слава прийде, яка, скажімо так, тобто якби завжди слава приходить і приходять хейтери, так? То може говорити про те, що хейтери. Може це якийсь ваш хейтер, який вам надоїдає, скажімо так, вашій популярності, на роботі може щось вам мішає, якісь там, може плітки про вас, так? Тобто ви якби, скажімо так, але ви зірка, ви перемагаєте, незважаючи на те, що у вас якісь такі неприємніші нюанси, неприємніші інформації. Наступні в нас близнюки. Близнюки, три карти для вас на цю неділю з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня. Подивимося, що принесе вам цей тиждень. Сімка кубків. Питання вибору, питання ілюзії. Е, може вам щось здаватиметься ілюзорним, що може ви не бачитимете ситуацію, яка навколо вас, з вашими партнерами, з колегами, на роботі, з вашими фінансами. Ще одна карта. Дев'ятка пентаклів. А так, може якесь фінансове, скажімо, питання, які ви не бачите реальну картину цих питань. Може, це фінансове надходження, і ви, наприклад, хотіли більшого, хотіли, очікували більшого, що більша заробітна плата буде, більша премія буде. Ще одна карта.
Королева жезлів. А жезли – це овен, лев, стрілець, то це може зустріч з такою людиною, може якась вам, скажімо так, фінансова допомога прийде від цієї людини, може, скажімо так, ви трошки будете обманюватися по відношенню до цієї людини. Тобто вона, наприклад, вам пропонує якийсь бізнес, може, ви запропонувала вже, може якусь допомогу фінансову, може якісь там, не знаю, гроші, може це ваша керівничка, яка вам сказала, що заплатить вам, наприклад, скільки-то суму, а насправді ви е, обман. Тобто вийшов якийсь обман, якась ілюзія, і ви не отримали скільки грошей, скільки, скажімо так, вам очікували. Тобто якийсь, е, скажімо так, ілюзивний стан по відношенню пов'язаний з цією людиною. Так? Може якісь, може це бути навіть, а жезли це можуть бути якісь там, е, якби якісь, може, якийсь юрист, адвокат, може якась зустріч, може якісь десь установі якійсь фінансовій, так, може якомусь державній якійсь установі така людина щось вам пропонувала, щось, наприклад, якусь допомогу, казала, що треба робити такі документи, і трошки вийшло не так. Ви себе ілюзійно відчували, відчували, що вам потрібно щось зробити, але вийшло і зовсім по-другому, не так, як ви очікували. Тобто такий стан трошки неблагоприятний. Наступні у нас раки, раки, карти для вас на цю неділю. Туз жезлів, рух вперед, якісь починання, якісь дії, якісь поїздки, може, може ви кудись там поїдете, може ви щось почнете робити. Ще одна карта. Смерть. Карта говорить про, скажімо так, зміну якихось подій, тобто ситуація, коли щось закінчується, щось починається. Може, ваші е, дії направлені на те, щоб закінчити якийсь процес у вашому житті. Це може бути особисте життя, це може бути кар'єра, може бізнес бути, якийсь, може, з роботою зв'язане, може контактування з якимись людьми. Тобто ви вирішили для себе, що ви, наприклад, щось закінчите. А може обставини так складаються, що відбувається швидкий розвиток подій і, скажімо так, це призводить до закінчення якогось етапу в вашому житті, так? Тобто це більш таке примусове, тому що ці всі події передувалися і просто на цій неділі все закінчується. Ще одна карта. Король кубків – це може закінчення бути з такою людиною, це раки може позиціонувати вас, тобто ви закінчили щось попереднє, якісь відносини, якісь справи, відчуваєте себе як король кубків, так? Тобто кубки – це рак, риба, скорпіон, ви відчуваєте себе королем. А це може бути також скорпіон і риби, може ви з кимось таким, з людиною закінчили свої відносини, може закінчили якісь свої співпрацю, так? Може якісь партнерські відносини закінчили, може це також ваш партнер водного знаку, ви закінчили з ним відносини. Е, якби І, ну, тобто, якийсь період, скажімо так, закінчення, так? А для когось це може бути період початку. Тобто це період, що щось ви залишили в своєму попередньому житті і, наприклад, познайомилися з королем кубків. Це для когось може бути початок періоду. Але для більшості, мені здається, що це буде просто закінчення якогось періоду. Але для когось буде і початок. Наступний в нас леви. Леви, три карти для вас на цю неділю. Двійка мечів. Ситуація, коли ви закриваєтеся від якоїсь проблеми, ситуації, якісь відносин, якихось переживань. Може ви, скажімо так, якісь переживання ваші в собі несете, переживаєте цю неділю, щось може сталося попередній тиждень, і ви тепер все це переживаєте, обмірковуєте. Лицар кубків. Це може бути людина рак, риба, скорпіон, це може ви з цієї ситуації в особистому житті, вас не задовольняє трохи ця ситуація, і ви закриваєтеся від цієї людини. Може, ви не хочете з нею спілкуватися, вона наполегливо хоче з вами контактувати, там, дзвонить вам, пише, приходить на зустріч і так далі. Для когось це може бути така ситуація. Е, якби, так, для когось це може бути такий новий залицяльник, від якого ви утікаєте, наприклад, так? Закриваєтесь, не хочете з ним контактувати. Якісь ситуації у вас виникають. Ще одна карта. Верховна жриця. Це таємниця, скрита інформація, якась недомовка, якась таємниця. Може, ви зрозумієте, що ваш партнер, наприклад, щось вам не договорить. Ви відчуваєте просто інстинктивно це, що щось не так в вашому особистому житті. Тобто це може бути як партнер якийсь ваш, це може бути людина ваша, там, ваше оточення, може якийсь ваш ем, колега, так? Ну, може керівник навіть бути, ем, якби, може якась людина, не знаю, може якийсь там психолог, так? Тобто, може якийсь просто друг, може якийсь сусід. І ви відчуваєте, що ця людина щось з вас від... скриває, так? Тобто ви закриваєтесь від ситуації, може не хочете, скажімо так, воювати з цією ситуацією, думаєте, ладно, він щось скриває, або вона якісь таємниці приховує, я поки від цього вхожу, буду почекати на кращі часів, коли це трошки виясниться, коли я зможу більше отримати інформації, так? Але по цій карті ви підготовлені, тобто ви тримаєте мечі і чекаєте, коли, скажімо так, на вас нападуть, так? Але ви розумієте, що ситуація буде якась, тобто на даний момент, може на цій неділі ні, але ця ситуація буде, наприклад, може підніметься питання за місяць, за два місяці, але ну, обов'язково це все підніметься і все це виясниться, так? Але ви на поготові, ви закрилися, чекаєте, але ви чекаєте з мечами. Такі леви карти на цю неділю були для вас. Тепер діви, діви карти для вас. Вісімка жезлів. Якийсь е, рух вперед, якась інформація, якийсь швидкий розвиток подій. Подивимося конкретніше.
Четвірка мечів. Ситуація, коли ви хочете відпочити, розслабитися. Може це говорити про те, що у вас дуже багато був попередній тиждень насичений, або видається, що ця неділя також буде насичена, але ви думаєте, о Боже, я вже просто не можу. Скільки можна цих подій, скільки можна цього всього. Я хочу просто відпочити і порелаксувати, так? Ваша мрія, тобто це ваш стан, коли вас, скажімо так, бурлить всі події, бурлять, все розвивається швиденько, бізнес, там робота, багато роботи, а ви думаєте собі, Боже, кінець року, скільки можна, я просто хочу відпочити, посвяткувати, свята провести там з родиною і так далі, просто полежати і порелаксувати. І ще одна карта. Вісімка кубків. Тобто ви уходите, скажімо так, з ситуації такі. Може, у вас, скажімо так, тяжка неділя намічається, може ви, наприклад, бухгалтер, і вам треба здавати звіти, так? І ви думаєте, відпочити хочу, але ви якимсь чином виходите від цієї ситуації. Ви, ні, я вже не можу, я емоційно, або просто ви не те, що, наприклад, не робите цих звітів, так? Ви просто уходите морально, так, добре, я зроблю, що від мене відстали і так далі, тому що треба це робити, наприклад. Але морально ви вже, скажімо так, настроєні на те, що, тобто ви, може, і робите, але думками ви десь вже відпочиваєте, думаєте, чекаєте, скажімо так, відпустки і так далі. Може, скажімо так, це, а може ви просто покидаєте цю ситуацію, якийсь, скажімо так, швидкий розвиток подій і входите відпочивати. Ви вирішили поставити на паузу. Може, це ваш бізнес, у вас з'явилося дуже багато клієнтів, і ви, скажімо так, цим клієнтам відмовляєте. Тобто почекай. Почекай, я відпочину, бо тому що в мене заказів, і ви трошки відмовляєте, тому що ви вже не даєте з усім всім раду. Ви просто вже перевтомилися. Для когось це такий може бути варіант. Наступні нас Терези. Терези – карта для вас на цю неділю. Четвірка пентаклів. Стабільність, фінансова стабільність, заробітна плата, може якась допомога фіна-, соціальна, там, аліменти, може чоловік вам якийсь дасть гроші. Тобто ви на своєму стабільному місці. В особистому житті також стабільність, нічого, скажімо так, не відбувається, ні поганого, ні хорошого. Наступна карта. Наприклад, якщо ви чекаєте, що вам ваш хлопець запропонує там одружитися, то якби шансів мало. Десятка мечів. Ситуація, коли, може, все ж таки вас стабільність ця трохи не задовольняє. Тобто, якщо, на, приведу знову-таки попередній приклад, коли ви чекаєте, що ваш хлопець вам або е, зробить пропозицію, так? Але її немає. І ви розумієте, що її, мабуть, не буде в цьому, в цій неділі, може навіть до кінця року, і ви, скажімо так, це вас не задовольняє. Або, наприклад, стабільність на роботі, і ви розумієте, що це вас не влаштовує, тому що е, якби ви хочете більшого, ви хочете більшого, але на роботі стабільність, вас не не підвищують, вам зарплату не додають, може ви нового року чекаєте підвищення заробітної плати, а ви розумієте, що, мабуть, нічого не буде. І ще одна карта.
Дев'ятка жезлів. Так, ситуація, коли ви не задоволені своїм, скажімо так, ситуацією, тобто ви чекаєте більшого, але все стабільність. Це може навіть зв'язане бути і з роботою, скажімо так, що може ви хочете звільнити роботу, може ви хочете якесь підвищення, може якесь фінансове надходження. Тобто яка ситуація не було, але е, ситуація говорить, карти говорять про те, що ситуація залишиться як була на попередньому етапі. Тобто ви стабільні. Ви не будете краще, ви не будете гірше, але ви будете стабільні. Ну і, звичайно, по цих картах це вас не влаштовує. Ви переживаєте, ви втомилися, може ви на це працювали дуже довго, на свою кар'єру, на свою ще премію, на ще більше заробітки. Але на даний момент, на цю неділю у вас, скажімо так, нема прогресу. Такі терези карти для вас були. А тепер скорпіони. Скорпіони карти на цю неділю для вас. Лицар кубків. Лицарі – це скорпіони ви можете бути, це може бути рак і риба, це зустріч такої людини, а може ви себе відчуваєте як лицар кубків. Ви, може, там залицяєтесь до когось, якийсь там, е, якийсь період залицяння, період такого е, пошуку якоїсь собі дівчини, партнера, для когось це актуально. Також це може бути актуально навіть для дівчат. Ще одна карта. Шістка кубків. Ситуація з минулим, тобто може ваш з'явиться якийсь партнер з минулого, він, скажімо так, прискаче на білому коні до вас. Це якийсь ваш колишній, так? Це може бути і рак, і риба, і скорпіон, так? Тобто це такого водного знаку, як ви. Це людина з минулого, тобто це навіть може бути не якась подружка, тобто людина з минулого, яка до вас прийде, і ви згадаєте минуле, це може бути якийсь колишній, це може бути ваша подруга, однокласник, однокласниця, тобто якась людина, з якою ви проводили час. А може цей лицар кубків подарить вам просто квіточки, подаруночки, якісь емоції приємні, тобто це ваш залицяльник. Якби так, для когось це може бути такий варіант. Може ви, може ви самі будете в ролі, скажімо так, ем, залицяльника, тобто і або залицяльниці, скажімо так, до свого партнера з минулого, так? Але це такі. Ще одна карта. Відлюдник. Ситуація пошуку, так, тобто минуле до вас прийде і ви шукаєте собі вихід із цієї ситуації. Тобто, знову ж таки, ви вирішуєте для себе, що вам потрібно, що ви хочете, ви обдумуєте, чому я покину цю людину, чому я з нею більш не спілкувалася, як так сталося, наприклад, це якщо це подруга, так? Як сталося так, що ми вже не спілкуємося, ми ж так гарно там дружили, ми ж там сім'ями спілкувалися, ми ж там ходили на дискотеки і так далі. Тобто, так? А для когось так, тобто, якщо це ваш колишній, ну, то, то ви починаєте обдумувати, шукати причини, вишукувати якісь роздуми у вас про те, що чому так, чому ми розсталися, як мені, наприклад, з ним розстатися знову, а може ви знову думаєте, а може, може мені зійтися, може ми все-таки, це таке якби, може, доля, так? Тобто це ж таке питання, коли ви стоїте перед вибором, тобто ви шукаєте відповіді, ви собі підсвітлюєте і так, і так, плюси, мінуси собі, так? Тобто це таке, може, більш старші аркани більш м, такі карти говорять про, скажімо так, про, тобто це сильніша карта, так? Старші аркани завжди сильніші від молодших. І е, ця карта говорить про ваш вибір. Тобто так, задумайтеся гарненько, е, пошукайте плюси і мінуси в цій ситуації, чи обов'язково вам потрібно повертатися. Тому що це може бути так, що ви навіть вернетеся до цієї людини. Ну, якщо це подруга, то супер, якби це немає проблеми. Але якщо, наприклад, колишній, так, то чи колишня, чи є сенс вам взагалі, чого ви розійшлися і так далі. Чи взагалі вам є сенс повертатися до цього всього. Обов'язково гарно подумайте, тому що це може, ну, вплинути на ваше подальше. Такі скорпіони карти для вас були, тепер стрільці в нас. Стрільці, три карти для вас на цю неділю. Шістка пентаклів, фінансова допомога. Ви отримаєте гроші від батьків, може, заробітна плата. Ну, це хоча ж не зароблені вами гроші, це більш така подарунки, це якась допомога фінансова, це якісь надходження такі. Тобто хтось вам щось дасть. Або ви будете давати комусь. Це залежить від вашого. Ну, зараз подивимося інші карти. Королева мечів. Мечі – це близнюки, терези, водолій. Це допомога від цієї людини може. Мечі – це може нотаріус бути, скажімо так, наприклад, адвокат буде, може, може адвокат, скажімо, дії адвоката призведуть до того, що ви отримаєте якусь допомогу, якісь гроші, так, може аліменти нарешті отримаєте. Тобто це така людина, яка вам фінансово чимось допоможе, вашому бізнесу, скажімо так, може це навіть буде така не фінансова порада, тобто це не фінансова допомога буде, це більше буде фінансова порада така може бути, кудись вкластися може, десь там гроші, може там, я не знаю, щось таке, якусь порадою. І ще одна карта. Сімка кубків. Стан ілюзивний, тобто, може, ви не знаєте, що собі вибрати, не знаєте, як вирішити щось. Тобто вам хтось дає гроші, пропонує вам щось, може це щось пропонують. Пропонують, наприклад, нову роботу. Дають, бери, бери задармо, там, не треба мені нічого робити, нічого там допомагати, я тобі так допоможу і так без, скажімо, безвозмездно. І, але ситуація, якби, і ви вирішуєте для себе, вибираєте для себе, що вибрати. І, ну, якби, і тут ви, якби, а може, емоції, щастя вас переповнює, о, супер, супер, я отримав від цієї людини, скажімо так, якусь допомогу.
Може, ця людина каже, зроби якісь документи, щоб там отримати соціальну допомогу, зроби те-то, те-то. Це може бути якийсь там адвокат, нотаріус, який вам буде рекомендувати щось, так? І ви такі, о Боже, Боже, наче такі і хороша пропозиція, що мені робити, як мені вирішити, не знаю. І тут якісь питання, може, моменти ілюзій включаються у вас, і ви просто не знаєте, як вам, скажімо так, реагувати і як вибрати, і ви вагаєтеся і вибираєте. Тому обов'язково, стрільці, вибирайте так з розумом, підходьте до цього питання, тому що може бути, деякі питання можуть бути ілюзивні, деякі вибори можуть бути не такі, як, скажімо так, нам би хотілося. Наступні в нас козероги. Козероги, тепер карти для вас на цю неділю. Десятка жезлів. А тяжка неділя праці, якогось насиченої роботи, коли ви тягнете все на собі, не можете подолати, якась проблема, якась тяжкість, ситуація. Зараз подивимося ще одну карту. Паж Пентаклів. Якесь фінансове, скажімо, тяжке становище. Тобто, може, Пентаклі – це ваші діти, і вам треба, наприклад, цю дитину вкластися фінансово. І ви розумієте, що вам на даний момент тяжко проплатити якісь курси англійської, чи проплатити якийсь футбол, чи якісь танці, чи щось подібне. Але ваші, наприклад, діти потребують, скажімо так, вкладення фінансового. І ви розумієте, що не знаєте, чи потягнете це все. А може ви на даний момент тягнете це все, але вам дуже-дуже важко. Лицар жезлів. Жезли – це в нас овен, лев, стрілець. Це може бути, скажімо так, якась допомога від цієї людини. Це може бути ситуація, коли ви, якби, скажімо так, як сам лицар жезлів. Тобто у вас є ситуація, коли вам, наприклад, щось треба вирішити зі своїми дітьми, якась фінансова, так? Це може навіть не бути діти, просто якась фінансова проблема виникне у вас, що вам треба кудись заплатити. Може, це невеликі гроші, але для вас це, скажімо так, велика проблема. За щось заплатити. Може навіть якась за, якби, е, за огрівання будинку, так, заплатити якісь комунальні послуги, за газ, за воду, навіть може таке бути. Може для когось це невеликі гроші, для вас це проблема. І ви, може це бути якийсь кредит за квартиру чи за щось там, так, наприклад, ви розумієте, що платити треба, але ви не можете це потягнути. І якби, може це допомога від цієї людини, або ви просто сам як лицар жезлів скачете вперед, швиденько щось вирішувати. Ви розумієте, що рік підходить до кінця, треба щось зробити, вирішити ці всі питання і все це закрити. Тобто таке питання фінансів може на протязі неділі, скажімо так, вас накривати і потребувати, щоб ви швиденько це все вирішили. Такі карти козероги для вас були. Наступні в нас водолії. Водолії, подивимося, що чекає вас ця неділя.
Дев'ятка чаш. Ситуація, коли ви, скажімо так, може стабільно, емоційно задоволені. Ви сидите собі на своєму місці, ви, скажімо так, в своєму будиночку, в своєму оточенні, ви щасливі, емоційно і задоволені. Якісь моменти щастя. Зараз подивимося наступні карти. Відлюдник. Питання якогось пошуку істини, питання свого життя. Може ви будете задуматися над тим, як мені жити далі, як мені наступний рік вести мене, як мені в особистому житті, як мені вести себе в сім'ї, е, і, скажімо так, або ж якась ситуація вам підсвітлить вашу, скажімо так, ситуацію емоційну, духовну в вашому особистому життю з вашими друзями. І ще одна карта. Шістка кубків, теж карта емоційна, але така ж це карта минулого. Тобто карта говорить про щось, ви, скажімо так, ситуація з минулого вас виведе із себе. Тобто ви якби сидите на місці, у вас все стабільно в емоційному плані, тобто у вас є якісь друзі певні, якісь відносини, і вас це задовольняє. Але з'являється хтось із минулого, який, скажімо так, розбивав вашу ідилію, і ви починаєте задумуватися, наприклад, чи варто мені це робити, чи варто мені контактувати з тими, чи з тими, чи з тими, що мені робити, як мені себе поводити. Тобто ситуація така, скажімо так, коли ви в роздумах, так? В роздумах і в пошуках істини. Може мені повернутися з старими друзями, чи з, е, з попередніми друзями, е, чи якби як, як мені робити, так? Але якщо не брати до уваги цих карт, то це може бути просто подарунок від, е, якби, скажімо так, якогось колишнього, подружки. Вони, може, з'являться в вашому житті, може вам якусь звісточку принесуть, може десь смс напишуть ті люди, які ви давно з ними не спілкувалися дуже давно, так, може якось дадуть про себе знати. Такі карти були для водоліїв, а тепер риби. Риби карти для вас на цю неділю. Королева мечів. Мечі – це в нас близнюки, терези, водолій. Це зустріч з такою людиною. Це може ваша мама, колега, там, подружка, якийсь ваш партнер навіть якимись, з такими із легшими енергіями. Це може так, також бути чоловік. Ще одна карта. Це може бути якась інформація, може бути юрист. Зараз подивимося конкретніше. Трійка жезлів. Ви дивитеся кудись в майбутнє, рух вперед, до якихось планів. Може, ваша людина ця підштовхує вас до якихось дій, до якогось розрахунку. Може, це якийсь нотаріус, який вам щось рекомендує, піди зроби те-то, адвокат, який рекомендує, там, подайся на то-то, то-то, зроби те-то, те-то. Так? Тобто така ситуація для когось це актуальна. І ще одна карта.
Сімка жезлів. Карта, скажімо так, коли ви а, трошки такої боротьби, тобто може це все-таки бути ваш адвокат більше всього, тому що так, він вам допомагає боротися в якійсь ситуації юридичній, ну, більше всього, може якийсь там спадок отримати, може заключити якісь договори вам потрібно, може спадок, скажімо так, документи з спадком, так, може це бути, якби, це може навіть бути, може якийсь бухгалтер допоможе вам е, закрити цей рік фінансовий, так, тобто закр... якусь декларацію якусь подати, на декларацію, якісь звіти повіддавати, і вам, скажімо так, це тяжко, ви, скажімо так, рухаєтеся вперед, ви рухаєтеся до своїх цілей і розумієте, яку вам напрямку треба йти, але ви на цій своїй дорозі зустрічаєтеся з перешкодами, тобто виникає дуже багато різноманітних проблем, і якби, і ви з ними боретеся, так? Але ця людина вам обов'язково допоможе. Тобто це, як нагадую, ще може бути як юрист, якби такий спеціаліст, а може бути просто ваш якийсь друг, подруга, який розбирається в цьому всьому і допомагає вам. А може не розбирається, але, скажімо так, дає поради, які, може, вам навіть не зовсім допомагають, але він їх дає. Такі риби карти для вас на цю неділю були. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам відігралося, які події програлися. Нагадую, що треба дивитися не тільки по сонцю, а й по асценденту бажано, а ще й по місяцю навіть. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступних відео.